Всім hello. Сьогодні робимо експеримент. Я десь побачив, що можна вдома виростити гриби получше, ніж у лісі. Або такі самі. І я з одних друзів: водичка, шуруповерт, топорик і міцелій куплений, готовий, уже обработаний. Пробуємо. Насверлив дирок у пеньку. Пеньок не трухлий, а свіжий відносно. Це буде пеньок зимовий. Глибоких широких дирок. Насипаємо, поливаємо водою, поливаємо щільно водою, лучше кілька днів. Насипаємо в дирки міцелій. Чим більше, тим краще, скільки влізає. Таким чином. І затикаємо либо ваткою, либо просто бумажкою, салфеткою, можна соломою забити плотно, щоб він нікуди не дівся. І в принципі все. Чекаємо. При хужих розкладах год, при лучших кілька місяців. Побачимо, як вийде. Якщо вийде, залишу це відео як пам'ять. І виложу друге, де урожай. Якщо не вийде, <laughs> це десь потім скрию чи удалю, щоб <laughs> ніхто не бачив, що в мене нічого не вийшло. Подивимося.